21.
Так.
Можна, так?
Реєстрації.
Давайте реєструватися. Добрий день, шановні колеги, члени комісії. У нас членів комісії п'яти осіб, 5 чоловік зареєстрованих. Маємо всі права розпочати наше засідання комісії сьогодні, 21 листопада, 12 година. Згідно плану роботи розпочинаємо нашу роботу нашої комісії. На порядок денний засідання комісії винесено 4 питання. Перше – про план роботи міської ради на перше півріччя 2026 року. Про створення у Богуславській міській територіальній громаді комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлових питань окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території, та затвердження положення про їх роботу. Третє. Про внесення змін до статуту Богуславського закладу дошкільної освіти Центру розвитку дитини номер 1 «Малятко» Богуславської міської ради Київської області та затвердження його в новій редакції. І четверте, про надання матеріальної допомоги. Будуть якісь зміни, доповнення до порядку денного? Не буде. Тоді давайте будемо голосувати. Хто за такий порядок денний? За основу і в цілому? Да, за основу. Переходимо до розгляду питань. На порядок денний винесено перше питання про план роботи міської ради на перше півріччя 2026 року. Доповідає Шпак Владислав Геннадійович.
Нам необхідно затвердити план роботи міської ради на перше півріччя 2026 року. Ззаді в додатку у вас є питання, які вносяться на розгляд ради. Це всі ті питання, які передбачені законодавством, і те, що зазвичай міська рада.
Михайло, є там у нас, да? Олександр Михайлович, читай там.
Да.
Да. Читай, там воно є, так.
Чи є якісь доповнення, зауваження?
Якісь є у вас запитання? Це сугубо процедурне питання. Воно повинно пройти розгляд комісії. Це у нас перше, так? Четверте розглядає. Будуть якісь, як ми формулюємо, винести на розгляд сесії питання про затвердження, мабуть, плану, да.
Розглянули питання, а сесія буде затверджена. Затвердження плану роботи міської ради на перше півріччя 2026 року. Хто за, просимо голосувати. Включаємо нашу роботу. Друге питання. Про створення в Богуславській міській територіальній громаді комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово на окупованій території, та затвердження положення про їх роботу. Доповідає Вістак Руслана Дмитрівна.
Так, шановні члени комісії, до вашої уваги є проект рішення про створення зазначеної комісії. Це відповідно до постанови 1176 від 22 вересня 2025 року. Може, в кого будуть які питання, ну заздалегідь хочу, щоб ви не дивувалися, чому немає складу комісії, тому що відповідно до постанови 1176 склад комісії буде формуватися після прийняття рішення сесією, потім ми дамо оголошення на сайт, і після того, як будуть подані кандидатури від громадськості, тоді ми зможемо сформувати склад комісії. І тоді треба буде ще раз збирати і комісію, і сесію, щоб затвердити цей склад. Інакше це все передбачено постановою, інакше не можна. Тому складу комісії немає зараз перед вами.
Руслана Дмитрівна, в мене є запитання до вас.
Да, да.
А скажіть, якщо можете, надання допомоги для вирішення житлової питання. В чому вона заключена, ця допомога?
Це буде ваучер. Ну, дивіться, це, якщо чесно, це воно і складно для нас, бо вона нова постанова, але буде подаватися документи, заявник може звернутися тільки через Дію або через ЦНАП, або нотаріуса він звертається.
Примеру, так.
До йому допомагає, якщо він звертається сам за допомогою додатку Дія, він сам це заповнює. Якщо він звертається через ЦНАП чи через нотаріуса, він подає певні документи теж. Потім ця заява заноситься до Державного реєстру речових прав знищеного та пошкодженого майна.
Да. Угу.
І вже там засобами цими інформаційними розглядається, коли буде черга, підійде до цієї заяви, порядок черговості визначається вже державним цим реєстром сам. Розглядається ця заява і рішення тоді приймається комісією, це рішення теж вноситься до оцього реєстру і формується ваучер. І от ваучер цей на 2 мільйони. І тоді протягом 5 років можна придбати житло. Оце така допомога, як ви кажете. Це не допомога, грошей не буде. Це буде ваучер на 2 мільйони.
Слово Знакомі.
Це типа купівля, наче житла, наче сама йде да.
Вони зможуть, да, придбати житло.
Ваучери були вже, так?
Да, ну воно це все, я вам чесно кажу, для нас нове, тому що коли в нас є постанова 11 280, у нас була постанова для внутрішньо переміщених осіб, там було зрозуміло, особисто прийшла людина, вона зібрала пакет документів, ми бачимо людину, ми бачимо все. Це, виходить, може людина звернутися через Дію, ця заява впаде в цей реєстр, її треба витягнути і з нею працювати. Оце отак. Ну, ж говорю, ми ще так не практикували. Ну, це нове, да.
Це щось нове, да?
Ні, є вже постанови, якщо не буду обманювати, 600, є ще постанова 381, це є відновлення, вже з ними працювали, є громади, просто в яких багато таких звернень. Ось по є відновленню, наприклад, Буча, Ірпінь, там по 300 заяв, вони вже з цим працювали, вони вже приблизно знають, що воно таке. Ми з таким не працювали ще.
Ваучери на 2 мільйони буде надавати держава?
Звичайно.
Держава.
Ну, типа так, як от у учасника бойових дій було, вибирають житло, а потім, наче, платять.
Та ні.
Ні.
Ні, це буде не так.
Це зовсім це не так.
Це не так, я ж вам пояснюю. Ми ось побачимо, як воно буде. Його треба попробувати, бо я вам розказала коротенько, як воно по постанові.
Ваучери вже будуть.
Як воно піде, 30 днів дається на розгляд заяви. Ну, проходили навчання, все це на сьогоднішній день досить складно, тому що, я так зрозуміла, ще ці системи електронні не працюють так, як треба, бо як почитати постанову, то через 2 місяці після набрання чинності треба налагодити той реєстр обміну з тим і з тим, там ще якийсь обмін налагодить. А постанова вступає в дію з 24 листопада цього року.
Цього року?
Вона ще навіть не закрита.
Дякую.
Це таке.
Ще будуть якісь запитання?
В общем, людям, внутрішньо переміщеним особам, це надо.
Тільки учасникам з числа учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, окремі категорії внутрішньо переміщених осіб. Дві категорії: учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни. Інші внутрішньо переміщені особи не можуть претендувати.
А якщо, допустимо, внутрішньо переміщені особи і син загинув на війні, ці мають право?
Це ще не визначено. Тут в постанові немає такого. Ні. Ні, це не для сімей загиблих. Це не для сімей загиблих.
Підождіть, шановні члени комісії, у нас стоїть питання про створення комісії, а не що буде робити постанова Кабінету міністрів.
Комісія.
Ні, тут просто цікаво.
Ну, коротенько я розказала, запитала, я розказала.
Враховуючи, ну, тут положення про роботу комісії хотілося б побачити. Ну,
Положення є.
Дай, дай, дай.
а де? Спасибі. Інтернет ладно.
Ось. Просто в мене все тут кучі, і положення, і постанова, що
Значить, дивіться, що я хочу. Тут скандал, тут Формулювання трохи не про створення Богуславської міської ради, створює сесія. То давайте ми напишемо, сформулюємо таке, ми з Геннадійовичем проговорили, про надання дозволу, да? Про надання дозволу на створення громад, а далі за змістом. Тобто ми приймаємо, що ми не заперечуємо про створення цієї комісії. І сесія тоді створює, так як списки будуть, як вже були члени комісії.
Ні, так воно і є.
Ну то так воно є, воно.
Тут так і є.
Да, я оце читаю.
Тут усе в проєкті. Угу.
Я читаю порядок денний.
Да, в проєкті так і є, як ви кажете.
А в проєкті, да, то есть, що сесія, то просто приклад, просто ви будете виносити питання на сесію, то щоб сформулювали правильно, що то есть, сесія надає дозвіл на створення комісії, потім Руслана Дмитрівна, що як там у вас по методиці створюєте цю комісію, потім сесія затверджує, вони починають працювати.
Угу.
Я загалом правильно розумію?
Угу.
Тобто завтра треба, тобто на сесії треба набрати дозвіл, потім їм створити комісію згідно протоколу, як там передбачено.
<coughs> Згідно цього рішення вони створюють.
Потім це те саме, що було з медициною, потім затвердити.
Це те саме і про наглядову раду, це схоже.
Да, так, я кажу, з медициною те саме, що було. Будуть якісь, ну, ви зрозуміли пропозицію, так? Тобто ми просто не про створення Богуславського, ми про надання дозволу на створення і так далі, а далі за змістом.
Так. Так.
Там що міняється. Будуть якісь зміни доповнення по цьому питанню? Просимо голосувати. Переходимо до розгляду третього питання. Про внесення змін до статуту Богуславського закладу дошкільної освіти Центру розвитку дитини номер 1 «Малятко» Богуславської міської ради Київської області затвердження нової редакції доповідає Дідик Людмила Миколаївна.
Мгм. Добрий день, шановні члени комісії. Відділ освіти Богуславської міської ради просить затвердити статут у новій редакції Богуславського дошкільного закладу дошкільної освіти «Малятко», а саме
Чого керівники комісії? Доручили їм.
Ні, це нормальне питання членів комісії.
керівники кого садика?
Про заклади, які міняють статут.
Звернули увагу.
Це не ж...
Тривога, вона.
Шановні, вони не являються педагогічними працівниками, вони адміністрація. То тривоги не мають, там є педагоги, які несуть відповідальність за збереження. Просто, будь ласка, спасибі, будь ласка, не передайте просто бажання депутатів, хоча б з поваги до них, як мінімум, щоб просто приходив керівник.
Хорошо, на сесію прийде Майя Михайлівна.
Якщо керівник у нас питання, то хай він хоча б з'явиться. А ці всі, ну, добре.
Хорошо, ні, я почула все, хорошо.
Вибачте, да, передайте, будь ласка.
На сесію прийде Майя Михайлівна.
Скажете, один чепився.
Разом зі мною.
Отак, так і передайте.
Разом зі мною можна?
Та, звичайно, немає проблем.
Все, хорошо, ми прийдемо. Ми просимо внести пункт 1.7, а саме, що Богуславський заклад дошкільної освіти Центру розвитку дитини номер 1 «Малятко» є правонаступником усіх прав та обов'язків реорганізованого Богуславського комунального дошкільного навчального закладу номер 6 «Дзвіночок».
Так як садик вже закритий, шостий, і для внесення всіх відомостей до реєстратора треба внести зміни.
Шостий це біля мосту там, да?
Да.
Біля старої бані.
Так як він вже давним-давно не функціонує, він в аварійному стані. Ми його закриваємо вже як юридичну особу. Майна там немає, акт прийому передачі вже був затверджений рішенням сесії. Ще осталося цей, ну, так як реєстратор не внесла зміни в сам це, із-за того, що немає в статуті прописаного пункту, що вони є правонаступниками. Перший садик реорганізовано шостого.
Можна питання одне?
Можна.
То він реорганізований чи він ліквідований? Це два абсолютно різних юридичних терміни.
Він реорганізовується і зразу ліквідовується автоматично, да.
Це автоматично, так?
Закривається сама юридична особа.
Та ні, то це ліквідовується не перше.
Тобто, секундочку, можна я тоді буду вас формулювати, а якщо я десь щось буду казати неправильно, ви на мене по сесії відразу, значить, садок в зв'язку з будь-якими причинами, немає дітей, ламаються стіни, то не принципово.
Можна.
По будь-яким об'єктивним причинам чи суб'єктивним не може функціонувати. Далі, ви починаєте процес реорганізації, я правильно розумію?
Шляхом закриття.
Ні, підождіть. Такого немає.
Хорошо.
Таких форм є реорганізація. Закриття – це ліквідація установи. Значить, ви реорганізацію, ну, скажімо так, педагогів десь в інші садки пристраюєте, ну, тобто працевлаштовуєте дітей, відповідно, по місту.
Угу.
І, виходить, завис садок, який не приймає дітей. Ну, стан, причина залишилася, так?
Да.
Дітей не приймає по тим же причинам, по яким він не працював, але залишається він в форматі реорганізації. І для того, щоб його ліквідувати, вам потрібно зробити правонаступник у статуті, як ви називаєте, малятку, щоб була підстава, що ви передали повноваження, що ви стали правонаступниками отого закладу попереднього.
Малятко.
Я правильно?
Да, да.
Все правильно сформулював?
Ну, я так розумію, що да. Я ж не юрист, я ж не рахую.
Та ні, повірте, я трошки, я знаю, що тому що ви кажете, реорганізація, що такого не буває. Де є ліквідація, є реорганізація.
Ну, значить,
Є перепідпорядкування, там їх
Він реорганізований шляхом приєднання до першого садочку.
О, приєднали. То тоді, а перше це малятко, да, виходить?
Він не ліквідований.
малятко, да, коло пожежної.
І через то тоді, коли ми, мабуть, тоді голосували, ми не вказали про те, що правонаступником є.
А в статут не я просто чого кажу, просто якщо йде реорганізація, там не може бути не вказано.
Да.
Тобто у вас вийшло, секундочку, то я так хотів вас питаю, у вас вийшла юридична дірка, я правильно поняв? Получається, ну, поняв, зрозумів.
Ну, я, наприклад, дивіться, тільки перший раз закриваю щось.
Я думаю, що просто Володимир Борисович, коли...
Ні, все люди, я їх не закривав у своєму житті, я чого до вас...
Да. Ну,
Секундочку, ми тут вам зараз не руки викручуємо, які ми розумні, які ви...
ні, ви мене
Ні, не так. Ми хочемо, щоб воно зробилося правильно, по-перше, з мінімумом проблем, щоб із нас не сміялися, і з вас.
Правильно.
Нормально сформулював?
Вообще.
Просто я думаю, що коли приходили з реєстратора, реєстратор це замітила, каже, для того, щоб я могла зареєструвати статут, вам треба вказати правонаступника.
Вона не сказала, який статут треба. Потім як ми вже прийшли з усіма документами, вона її передивилася і каже, що тут у вас не вказаний, що він цей.
Я знаю, як вони вміють перекручувати, так що тут на цю тему.
Да, то я ж кажу, тут нічого такого страшного немає, просто
Але саме головне, щоб на сесію прийшла Майя Михайлівна.
хорошо.
Ні, ну справді, ні, накладають керівники на Сесенка, просто збирається комісія, люди приїжджають, ми зарплату не отримуємо, розумієте?
Да, ну Олександр Борисович, да, ви почитайте її, не тільки.
Ми приходимо в свій час для того, щоб згідно протоколу вирішити питання, а керівника, а мені пофіг, чого, а у мене тут, вибачте, так як хочете для анекдоту, а повітряну тривогу оголосили, вже комісія почалася.
Ну, може, у неї там якісь питання зв'язані є.
Без 10 10.
Ну, діти вас важливіше, Олександр Борисович.
Вона адміністратор, вона не має відношення до...
Вона як мама. Вона як мама.
Там педагог є, коли працює навчальний заклад, є педагоги, які несуть відповідальність за життя і здоров'я людей, і, відповідно, виконання положення про повітряну тривогу.
А прем'єр-міністра 2 дня хотіли, щоб на сесію прийшла, вона не прийшла.
Я знаю таке,
Да.
Вона домовлялася з МВФ.
що за що я. Так от саме по цій причині.
З МВФ домовлялася.
А?
З МВФ домовлялася, розмови.
Так от саме чого зараз, вибачайте, і готується, так сказати, якісь там депутати щось і сердяться.
Вона зустріч була.
Це з таких міркувань, не більше, не думайте. Я надіюсь.
Я пройду перший раз це все, я буду на слідуючий раз готуватися до
Ні, дивіться, повірте, я проходив занадто багато таких речей, і зверніть оці моменти, от вам що Геннадій сказав правильно, тобто ви його реорганізували шляхом приєднання, тобто він залишиться.
Я
А те, що впантрували, вибачте, я сам колись статути 4 рази переробляв, бо
Директриса була була.
Ну, то я ж кажу.
орган управління такий-то, а засновник такий-то, а положення оттуда, а протирічить закону, це колись, ну, там хватає.
Та не дощі пішли посадки.
То чому, якщо вам, дивіться, дозвольте, я від імені всіх наших членів комісії задам останнє запитання, ми вас відпустимо.
Да, то я ж кажу.
Якщо ми виносимо про зміни до статуту, питання вирішується? Питання, яке перед вами стоїть, вас сьогодні подали на комісію, ви зрозуміли, що я вас питаю. Ви ж, вибачте, глазки у вас розумні, ви все прекрасно розумієте. Сьогодні ви прийшли, у вас є проблема.
Да.
Чи питання вивчено до кінця юристами? Там ж юристів, наскільки я знаю, достатньо у вас і там, і там, і в міській раді. І якщо це винесе на сесію, комісія підтримує, я думаю, депутати також підтримують, тому що, вибачте, чи я, чи Леонід Олександрович скажуть, шановні, технічне питання для того, щоб депутати просто проголосують відразу, питання закривається, вирішується, правильно зрозумів?
Да, питання вирішується. Да.
Олександр Борисович, так він вже виставив, ми ж на тій сесії проголосували, щоб його вже продати.
Я не... Михайлович, ви
А?
Продали.
Де ви помиляєтесь, я пояснюю. Дитячий садок — це два об'єкта. Один хата, а другий — це установа. Це різні речі.
Зараз мамі Михайлович.
От вона зараз говорить, це що там, де установа, де є положення, статути і проче. Це юридична особа. У неї вона ще бухгалтер заважає з цим працювати. А вігвам продавайте, якщо він вже там, якщо звідти дітей забрали. Ну, господи.
Олександр Борисович, ви мене поражаєте. Я не ожидав, що ви навіть в дітях розбираєтесь.
Я вас... Та не в дітях, я на превеликий жаль розбираюся в цьому майні.
В садочках.
Це ж саме, що, пам'ятаєте цей анекдот, клуби і клуби. Клуб треба сказати, чого? От це установа. От у них зараз проблема з установою. Їм треба просто добити ту дірку, тому що реєстратор сказав, шановні, а хто у вас правонаступник по закону забороняється. І вона прийшла сьогодні на комісію з таким проблемою.
Да.
Надо Михайло Михайлович.
Які запитання будуть? Що ми цього бідного лобуха мучимо?
Ні. Ні, ні, це.
У неї теж повітряна тривога.
Ти Петровича помучить.
От від.
Які запитання будуть? Тоді просимо голосувати, будь ласка, перейдемо до голосування.
Прошу людей
Так цікаво, що далі?
Просимо, із чим?
Садочку.
То ми ж його продали.
То з хатою чи з садочком? У нас зараз кількість дітей в Богуславі? Михайлович, ти це вічно цікавишся.
Не знаю.
Ну дивіться, у нас коли було, у нас працювали дитячі садки, це було 1200, десь по 1500 дітей, по-моєму, колись було. Останні що чув 400. На весь Богуслав.
Менше.
Що ж таке?
400 з чим-то, майже 500.
О, пожалуйста.
В дитячих садках?
Да.
Да, всі разом. Серйозно, без жартів. Тобто,
Дуже багато виїхали, дуже багато.
сонечко, повірте, це все бла-бла політичне. Виїхали ті, хто виїхав. І до виїздів була така сама ситуація. Третій садок закрили. В третьому садку я сам був 60 років назад. Там були мої дві дочки. Там же було два корпуса. Один біля сквера, біля фори, а другий був оце хата третього садка, де була молодша група перед суконною фабрикою, перед суконною, бо за суконною фабрикою був ще один садок. Це все закривалося, закрилося, дітей менше, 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 менше було. І не виїзд, не війна причиною для цього стала. Демографія пішла різко донизу, і чому кількість дітей почала зменшуватися дуже серйозно. Завжди місць в садках не хватало в Богуславі, а тепер садки продаємо. Так, ми вам дякуємо. Надіюсь, ми справді просто зверніть, акцентуйте увагу на ці всі речі.
Аукціон був в началі листопада, ніхто не зайшов по цьому приміщенню.
Ніхто? Ніхто не хоче.
Михайлович, в Україні під час війни.
Тому що гроші увезли.
Угу.
Угу.
Винесли. Рисунки бачили. Що ми вам тут дякуємо за це все.
Я вам дякую.
Просто візьміть до уваги це, ну, скажімо так, щоб воно було нормально, солідно і в ваших інтересах. Бо просто нема чим займатися, бігати кругами. Я що таке ви, що таке ЦНАП?
Бій це спорт.
Ну, да, коли ви бігаєте від душі, це одні речі. А коли бігаєте, бо неправильні документи зроблені, то досить таки неприємно.
Шкафчик дзвінком.
Значить, у нас переходимо до четвертого питання.
Все. Дякую, до побачення.
Питання голосували?
Да, звичайно, голосували.
Голосували.
Четверте переходимо про надання матеріальної допомоги. Доповідає Кукош Ольга Миколаївна. Да, і у зв'язку з тим, що тут персональні дані, просимо відключити відеозапис. Так, ми розглянули 24 заяви і депутати просимо голосувати за прийняті рішення. Прошу голосувати. Дякуємо за роботу, до зустрічі.